У недільній школі Свято-Михайлівського кафедрального собору відбулось спілкування творчої громади житомирян з найвідомішим хоровим композитором в Україні Лесею Дичко. Йшлося про сучасну хорову та літургійну музику. Композиторка не вперше в Житомирі, але перші її слова на творчій зустрічі – це зізнання кожному житомирянину в любові до творчості.
Я мала таку подругу Руслану Гнєдаш. Ви Вадима Гнєдаша знаєте, то його сестра, її вже нема на цьому світі. От, і вона зовсім жила вже в інших краях. Але я частенько бувала у них в гостях. І мені дуже подобався Житомир.
Вона найвідоміший хоровий композитор в Україні. Її твори широко представлені на хорових фестивалях, конкурсах та у концертних програмах світу. І композиторка щиро ділиться своїми творчими здобутками.
У мене особисто було декілька таких яскравих подій в ці роки. Мене порадували театр опери та балету в Одесі. Вони поставили другу мою хорову оперу, яку ніколи не ставили. Це «Вертеп». Вони теж одноактна, десь годину вона йде, вони потрясаюче поставили її в цьому театрі, а співало 150 чоловік хорів. Значить, там були і дитячі хори, і дорослі. Галина Шпак підготувала ті хори. Ви знаєте, я ніколи не чекала. По-перше, прекрасний театр. По-друге, як вони поставили, як ці волхви виходили із залу. Кожен мав свою якусь партію. Як це зроблено було режисерськи цікаво. От, чоловік був і каже, що це дійсно радість велика була. От я мала таку собі радість. Я їх не просила про цю постановку. Вони самі пішли на зустріч і сказали, що ми будемо ставити, бо це нам дуже і дуже цікаво. Тепер із останніх творів. Давно написана була симфонія пам'яті Лятошинського. Я її переробила. Я згадую, як Мусоргський переробляв, Римський-Корсаков переробляв. Я її переробила, цю симфонію. Я привезла цей запис. Вона звучала у нас в минулому році, от на цьому Київ Музик Фесті. Це був цілий концерт, присвячений творам Бориса Лятошинського. Бачите, от цей концерт був до 120-річчя.
І там звучали твори спеціально Валентина Сільвестрова, «Диптих», дві пісні для голосу, фортепіано та струнних, і Євгена Станковича «Триптих на Верховині». Це те, що було посвячено. І моє «Зелене Євангеліє» на вірші Богдана Ігоря Антонича. Його дуже гарно зіграла камерата, диригував Матюхін, і дуже гарно прозвучав цей твір. Ну і із останніх це ціла низка у нас шевченківських творів. Це не тільки моїх, а це дуже багато у нас кожен композитор вважав за честь написати. Не забувайте, що все ж таки, може, ми не можемо ставити багато кантат, але повірте, невеличкі хори ми ставимо завжди. У нас не буває так, щоб щось не звучало. І у нас була маса концертів, дуже гарний твір Алжнєва на слова Шевченка. Молоді композитори написали. Тепер трошки про хорову. Да, я написала симфонію Шевченкіану і ряд творів, такої невеличких творів за словами Шевченка. Симфонія Шевченкіана це вперше була замовлена польським міністром культури. І нею відкривали цей фестиваль в Білостокі. Тепер щодо хорової музики. Значить, хорова музика на сьогодні, я вважаю, українська, одна з найперших в Європі. До речі, кажуть, що композиторська школа українська блискуче себе показує, блискуче себе показує. А ми так все тихо, тихо, там щось пишемо. Значить, щодо хорової музики. Дивіться, у нас формувалися цілі напрямки. То, перше, у нас дуже цікавий напрямок львівський. Там маса композиторів, маса, які, от, ну чого сказати, навіть композитор Ланюк. Це ж надзвичайно цікавий композитор. Камінський дуже яскравий. Я не буду зараз їх називати, але я хочу вам сказати, що львівська школа дуже на висоті. На висоті. Тепер у нас формувалася Харківська школа. Харківська школа це і Донник, це і Птушкін, якого я згадувала, це і Мущіль, і багато інших. І оба батько і син Гайденки. Дуже цікава школа. Тепер у нас дуже гарно іде із Луцька Тиможинський. До речі, дуже яскравий композитор. Він чогось так, ну то, що він далеко від нас на Волині, але він дуже непересічний такий композитор. Тиможинський. Тепер була прекрасна школа в Криму. З Кримом складна обстановка, ви самі розумієте, але кримські татари Вони не вийшли з нашої організації, вони в нашій організації. І Мерзіє приїде, має приїхати зі своїм концертом із Крима. Ну, там була своя теж дуже яскрава така хорова школа. Там от очолила це така дуже симпатична жінка Троценко. Я не знаю, як зараз у неї. От. Була ціла кримська школа. Тепер у нас ще дуже таке цікаве, що цікаве, це школа Полтавська. Це Парулава і, так сказати, оточення Парулави. Ще би хотіла сказати, що у нас дуже гарна закарпатська школа, Гайдук, Волонтир. Як волонтир підтримує свою хорову дитячу школу, молодець, в такому невеличкому все-таки місті Мукачево. І вона на висоті, та школа.
У доробку Лесі Василівни по три балети, опери, симфонії, 14 кантат, дві ораторії, чотири літургії та канонічні тексти, твори симфонічної і камерної музики. В Житомирі народна артистка ділилась з молоддю своїми здобутками, навчала їх творчо розкриватись.
Я назвала цю симфонію, симфонічні фрески «Джерело, моя Україна». І від кожного художника взяла по одній грані. І от в цій книжці, яку я маленьку таку принесла, значить, отут, бачите, на останній сторінці, ну тут вам не видно всім, тут картини тих художників, на які я писала музику. Ой, отам от. Картини цих художників. Мені дуже шкода, що один з цих геніальних художник, великий мій друг, недавно помер, Стороженко, його було прізвище. І він розписував церкву Миколи на Подолі. Оце у нього вверху, як ви бачите, отам в куполі.
Микола Притиска.
Да, Миколи Притиска. От. Але від кожного, у одного я взяла грань казкову, у другого я взяла війну у Гуріна. Так, він реаліст, він десь у нього образи війни, матері чекають до сих пір дітей і так далі. Воно вражає. Третя художниця – це Віра Кулєба. Вона страшенно любить землю, вона любить жінок, вона любить, ну, Україну, селянську Україну. І в неї я взяла частину, яка називалася «Ой на Івана Купала». Це жіночі хори. Четверта частина – це дуже цікавий модерніст, художник Дубовик. Це людина теж із світовим іменем, у якого Прекрасні модернові речі. Я взяла його день народження. У нього триптих такий день народження. О, тепер п'ятий художник – це знаменитий Володимир Прядко. Оце внизу розпис Вернадського. Бібліотеки Вернадського. І шоста частина, значить, це Стороженко. Там показані їх картини у фільмі. Фільм 30 хвилин іде. Але кожен з художників виступає і говорить свою точку зору. Ну, крім Стороженка, Стороженко помер, уже не міг сказати. От мені дуже цікава ця робота.
Вона надихалася картинами, і це заставляє якби теж якби по-іншому взглянути на створення музики. Це дуже цікаво, і взагалі сама людина Леся Дичко дуже така щира, відкрита людина, тому вона сама може теж надихнути, так що на світлу і гарну музику.
Її твори, мені здається, надихають, ну, багатьох людей. І мені дуже подобається те, що вона пише твори з картин.
І ще дуже цікаво, що вона композитор. Я би хотіла, можливо, сама щось пробувати писати, але я розумію, що там без освіти нічого не напишеш. І те, що я десь колись пробувала там клавішами на комп'ютері перебирати, там, де фортепіано є, що це, в принципі, воно нічого не важить без освіти. Але от що мене це дуже зацікавило і багато такої інформації.
Улюблений жанр композиторки – хорова музика.
Орея – це, ну, може, три хори на всю країну такого рівня. Такого рівня високого. От, і те, що пан Олександр може поставити до своєї програми, це велика честь для композиторів.
У мріях композиторки найближчим часом гідно відзначити творчій спільноті ювілей пам'яті Віктора Косенка, ім'я якого носить Житомирське музичне училище.